Добрий день, малята! Вас вітає музична зала дитячого садочку «Світлячок». Давайте привітаємо один одного нашою вітальною пісенькою. Приготувалися? Добрий ранок, ротик, будем говорити. Добрий ранок, очки, будемо дивитись. Добрий ранок, вушка, нумо гарно слухать. Добрий ранок, ручки, нумо все робити. Добрий ранок, ніжки, будемо ходити. Добрий ранок, дітки, добрий день. Добре, малята, ось ми з вами і привіталися. А ви знаєте, що з давних давен понині вітаються так в Україні? Здоровенькі були! Малята, а ви знаєте, як називається наша батьківщина? Її назва Україна. А яка ж вона? Велика, багата, красива, дружна, єдина, щедра, рідна, неповторна. Давайте послухаємо спів пташки. Чий спів ви що, щойно прослухали, малята? Так, це соловейко. У народі кажуть, що мова наша солов'їна. Є такий віршик. Люба в гаю соловейко виспівує, слухаю ніжне лящання. Чистою, щирою річ українською чую я в тім щебетанні. Ми, українці, розумні люди, радники рідної мови. Ти ж, моя пташко, до мови дідівської сповнена живої любові. Так, наша рідна мова сповнена добра і ласки. Цією мовою мама співала колискові пісні. Давайте послухаємо мамину колискову пісню.
Тиша вечір на дворі, сонечко сховалося, цілу днину дітворі Ніжно посміхалося, заснули зайчики, заснули білочки, і ти наш котику, засни, засни, заснули квіточки, заснули діточки, і ти малесенький, засни. Тиша вечір на дворі, сіроньки з'явилися, спать лягайте всі малі, вже за день втомилися, заснули зайчики, заснули білочки, і ти наш котику, засни, засни, заснули квіточки, заснули діточки, і ти малесенький, засни.
Ось така лагідна, добра, мелодійна, спокійна, затишна матусина колискова пісня. Виростеш, дитино, вивчи рідну мову, не забудь ніколи пісню колискову. Малята, неможливо уявити українську мову і без казки. Немає в світі людини, яка б не любила казки. Пропоную послухати казочку, яка називається «Ялинка».
Росла в лісі ялинка. На її гілочках стрибали білки. Прилітав дятел і голосно стукав клювом. Іноді повз проходив великий ведмідь. Іноді пробігав маленький зайчик. Увечері на ялинку подув вітерець. Вночі над нею спалахували зірочки.
Влітку біля неї літали комарики. Взимку на неї падали білі сніжинки і накривали сніговою ковдрою ялинку.
Сподобалася вам, малята, наша невеличка музична казочка про ялиночку? Малят, а ви знаєте, що багата українська мова і на співаночки, на пісеньки. Давайте ми з вами пригадаємо нашу зимову пісеньку, яка називається «Сніжком ми дружимо». Вона теж звучить українською мовою. Пригадаємо з вами перший куплет пісеньки. Там, де поле, там, де луг, ходить завірюха, сипле сніг із рукавів і морозить вуха. Ой, сніг, сніжок, білий та лопатий, ти звідки до нас прийшов погуляти? Ой, сніг, сніжок, білий та лопатий, ти звідки до нас прийшов погуляти? Малят, ми повторили з вами перший куплет і приспів пісні. А зараз вивчимо з вами другий куплет пісеньки. Приготували долоньки. Щоки полум'ям горять, щоки полум'ям горять, та біжать малята, та біжать малята, щоб вести із гірки сміх на своїх санчатах, щоб вести із гірки сміх на своїх санчатах. Добре, а зараз заспіваємо. Щоки полум'ям горять, та біжать малята, щоб вести із гірки сміх на своїх санчатах. Добре, ще раз повторимо. Щоки полум'ям горять, та біжать малята, щоб вести із гірки сміх на своїх санчатах. Добре, малята. Ми з вами вивчили перший куплет і приспів пісеньки. І другий куплет вивчили. Давайте повторимо перший і другий куплет. Там, де поле, там, де луг, ходить завірюха, сипле сніг із Рукавів і морозить вуха. Ой, сніг, сніжок, білий та лопатий, ти звідки до нас прийшов погуляти? Щоки полум'ям горять, та біжать малята, щоб вести із гірки сміх на своїх санчатах. Ой, сніг, сніжок, білий та лопатий, ти звідки до нас прийшов погуляти? Ой, сніг, сніжок, білий та лопатий, ти звідки до нас прийшов погуляти? Малята, можна продовжувати перелік джерел нашої рідної солов'їної української мови. Це пісні, легенди, поеми, вірші, загадки, казки. А наша з вами мета – вчити, берегти її, плекати всюди і повсякчас. Бо ж єдина ти як мати, мова в кожного із нас. А зараз наша зустріч закінчується. До побачення, малята!